Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя. Дякую за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово, тому що це Слово несе нам розраду, несе нам потіху, несе нам життя. Тому що це Слово відкриває нам нашого Спасителя. Спасителя, який став переможцем над силами темряви. І розуміючи цю правду, вірні послідовники Божі могли стати такими, як бажає бачити їх Бог. І я хочу привести приклад із апостола Павла, який, пишучи Галатам, на той час займаючи якесь становище, міг би займати якесь становище, але він все залишив заради Христа. І дивіться, що він їм написав. У Галат, 6 розділі, в 14 вірші ми читаємо. «Але я не бажаю хвалитися, хіба що тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа». Христос залишив становище, яке займав у небесних дворах, і прийшов на цю землю жити життям людини. Він приніс таку жертву, аби показати, що звинувачування сатани проти Бога фальшиве, і людина у змозі підкоритися законам Божого Царства. Рівний з Отцем, ушанований і звеличений ангелами, Христос задля нас упокорив себе, прийшов на землю, щоби жити життям нестатків і убогості, стати людиною болів, що зазнала недуг, як пише пророк Ісая. Однак на його завжди людському єстві залишався відбиток божества. Він прийшов як божественний учитель, щоби просвітити людей, зробити їх фізично, розумово і духовно сильнішими. Ніхто не здатний пояснити таємницю втілення Христа. Це тайна божества. Однак відомо, що Він прийшов на землю і жив серед людей як людина. У тілі людини Ісус Христос не був всемогутнім Господом Богом, але водночас Христос і Отець єдині. Божественність не зникла під тягарем голгофських страждань. Однак залишається незмінним, що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоби кожен віруючий в нього не загинув, а мав життя вічне.
Усіма можливими засобами сатана намагався перешкодити розвиткові досконалості Христа у дитинстві, заважав його непорочній зрілості, святому служінню і досконалій жертві. Однак він зазнав поразки. Диявол не міг примусити Ісуса згрішити, не міг викликати у ньому розпач або відволікти від служіння, задля якого Месія прийшов на землю. Від пустелі до Голгофи проти Христа була спрямована буря сатанинської ненависті, але чим жорстокішою вона була, тим міцніше Син Божий тримався за руку Небесного Отця і впевненіше прямував зрошеним кров'ю шляхом. Коли Христос був розп'ятий і помер, здавалося, що пекельні сили перемогли. Але навіть коли на хресті Христос скрикнув: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти залишив мене?» Він отримав перемогу над силами темряви. Коли його бліді, тремтячі уста промовили: «Звершилося!» Темрява, подібна до опівнічної, заховала його присмертну агонію від очей натовпу. Протягом довгих годин страждань глузливий натовп дивився на нього. Але тепер він був милостиво закритий Божим покровом. У момент смерті Христа стався сильний землетрус. Налякані люди тиснулися один до одного, їх охопив невимовний жах. Здавалося, що усе творіння розщеплювалося на атоми. Сама природа ніби повстала проти вбивства Сина Божого. Смерть Христа стала викупом за кожну людину. Усі можуть бути переможцями, ось тільки Христос здійснив примирення за гріхи усього світу. Нині Він усім пропонує силу спасительної благодаті. Нині Він усім пропонує спасіння. Але Він бажає, щоб так як вірою і повним довір'ям Небесному Отцю, щоб і ми так перемагали, як Він. Але це можливо тільки тоді, коли наше життя буде повністю віддане Небесному Отцю. І у ті критичні хвилини голос Ісуса промовив, як ми читаємо у Євангелії від Луки у 23 розділі, в 46 вірші: «Отче, в руки Твої віддаю дух мій».
Непорочний Син Божий висів на хресті. Все його тіло було вкрите ранами. Руки, які так часто були простягнуті для благословення, ноги, котрі не знали втоми в служінні любові, були прибиті до хреста. Колючки тернового вінка впивалися в його царську голову. З тремтячих уст готовий був зірватися мученицький зойк. Усе, що він витерпів, кров, яка стікала з його голови, рук і ніг, біль, котрий роздирав його тіло, і невимовні страждання, що сповнювали його душу. Коли Отець відвернувся від нього, коли Отець забрав своє лице, нагадує кожному мешканцю землі: це за тебе погодився Син Божий нести тягар вини. Заради тебе Він переміг смерть і відчинив двері раю. Той, хто втихомирював розбурхане море і ходив по гребенях шумливих хвиль, хто змушував демонів тремтіти, зціляв хвороби, відкривав очі сліпим і викликав мертвих до життя, віддав себе на хресну смерть. Він зробив це заради тебе, бо любить тебе. Він, котрий узяв на себе гріх світу, витерпів гнів божественної справедливості і заради тебе став жертвою за гріх. Люди мовчки чекали закінчення жахливого видовища. Сонце світило, але хрест ще був огорнений темрявою. Священники і начальники Ізраїлю подивилися у бік Єрусалима. Вони побачили, як чорна хмара опустилася на місто і юдейську рівнину. Сонце праведності, світло світу відняло свої промені від Єрусалима, який отримав у минулому такі великі благословення. Блискавки Божого гніву тепер були спрямовані проти приреченого міста. Раптом темрява навколо хреста розвіялася, і залунав голос, котрий, як звук сурми, здавалося, охопив усю землю. Звершилося! Отче, в руки Твої віддаю свого духа. Світло осяяло на хрест, і обличчя Спасителя засяяло славою, як сонце. Після цього, схиливши голову на груди, він помер.
Серед страшної темряви, залишений Богом, Христос допивав останні краплі з чаші людського горя. У ці жахливі хвилини Він покладався на отримане раніше свідчення того, що Отець приймає Його. Він добре знав свого Отця. Він вірив у Його справедливість, у Його безмежну милість і велику любов. Ісус довірився тому, послух кому завжди був для нього великою радістю. Покірно віддавшись Богові, Ісус більше не відчував, що позбавлений отцівської ласки. Вірою Христос став переможцем. Вірою ми можемо стати переможцями. І я хочу молитися, щоб ми були ними. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Багато пісень оспівують жертву Христа, багато віршів написано, багато людей відзняли фільми, щоби показати, як було, але ніхто не міг так описати, як описує ось ця свята книга. Тут відкрито, що небо зробило для того, щоб я і ви, дорогі друзі, могли повернутися у небо. Але сьогодні ми деколи настільки цінимо ось це земне, те, що близько, як кажуть, своя сорочка ближче до тіла, те, що близько нам, що немає в нас часу, щоби заглянути в цю святу книгу, щоби подивитися, а що небо зробило заради нас. Сьогодні ми взяли приклад із апостола Павла, який мав найвищу освіту на той час, перед яким, можливо, була перспектива стати первосвященником, тобто найвищою особою в Ізраїлі на той час. Але він міг сказати слова: «Але я не бажаю хвалитися хіба що тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа». І пам'ятайте, що під словом «хрест» він не розумів той предмет, на якому був розіп'ятий Христос, а він розумів те, що відбулося на хресті.
На превеликий жаль, сьогодні багато віддають перевагу Христу як предмету, но не бачать ту жертву. І чому помирав Христос? Тому, дорогі друзі, давайте сьогодні відкривати святе Слово, щоби не помилятися, щоби шанувати жертву Христа. І щоби мати такі тісні стосунки з Отцем, щоб у ту мить, коли ми будемо розставатися із життям, щоб ми могли сказати так, як Ісус. Отче, я прожив своє життя з тобою, а тепер в руки Твої я віддаю дух мій. Нехай така віра, нехай такі бажання супроводжують нас сьогодні на протязі дня, а Бог, в свою чергу, благословить нас. До побачення.